На Одещину через обстріли евакуювали пацієнтів психоневрологічних інтернатів з Запоріжжя. Історія військового з Одещини, який захищав Маріуполь та побував в полоні. М'ясо, овочі, картопля. Скільки цьогоріч коштують продукти, які купують на травневі свята?
У трьох палатах Березівського центру надання послуг розмістили дев'ятьох чоловіків, яких евакуювали з психоневрологічних інтернатів Запорізької області. П'ятеро з них з інвалідністю, троє малорухомі. Один з підопічних, Володимир Новіков, згадує життя в Запорізькій області.
Самолет пролетел там на Близнецах, две бомбы скинул там на склад. Ну, взрывы пошли. А потом стреляли там в Васильевке, ну, слышно, как стреляли. С той стороны. Ну, держали, держали, потом решили эвакуировать. Эвакуировали в Любомировский интернат. В женский Любомировский интернат. Находились там около года. А потом решили нас вывести. Я лежал, когда в больнице, ракета С-300 залетела в роддом. Вылетело окно. Второй раз залетело в больницу прям. В 2 часа ночи, как шарахнуло окно, вылетело. Они сразу на кровати меня вывезли, медсестры.
Перевести чоловіків вирішили через постійні обстріли у Запорізькій області, розповіли медики.
Слышишь, бубу, бубу, сначала бубу, сирены. О, а и слышно, сначала затихло, тогда по новой, бубу, бубу, и сильнее, и сильнее. Посрывали дома. О, сначала больницу, о, город распаком. Уже нет Орехов. Сейчас я не знаю, куда ехать.
Приїхав із села Новоселівка, це між городом Оріховим і Гуляйполем. Дома мене застала війна, мене у дворі два снаряди приземлилося. Я ще перший поміряв 12 метрів від мене. Як тільки бухнув, що перві стекла повилітали. А мене не зачепило, слава Богу. А другий снаряд вже рами повилітали.
Чоловіки будуть перебувати у центрі, допоки не закінчиться війна, розповіла завідувачка відділенням стаціонарного догляду Наталія Резнік.
У нас чотирьохразове харчування. От у нас є медичне обслуговування, своя медсестра, у нас ще дієтсестра. Ну як? Ну це телевізор, карти, шашки, шахмати. З ким не говориш, вони всі як би травмовані. Хто чув ці вибухи, хто не чув, хто десь це. Вони травмовані, тому що деякі з них без сімей лишилися. Ну, Ну, по своєму стану здоров'я, по своєму образу життя, то вони всі травмовані, з ними как би, ну, треба налагоджувати как би зв'язок. Ми стараємося говорити как би більш-менш лагідніше, щоб все було нормально.
Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
В'ячеслав Тихомир на псевдо Тихон, військовослужбовець Національної гвардії України. Несе службу з 2019 року. Початок війни застав на Донеччині.
24 лютого 2022 року я знаходився на блокпості міста Маріуполь, виходить. Блокпост знаходиться між Мангушем і Маріуполем. Там приблизно 2 кілометри від Маріуполя. Ми на той час вже спали зі зброєю, тобто, ну, там були певні введення. Вот, і це як його. Ну, ніхто не розраховував на те, що буде, тобто, війна. Перший бій був у нас 2 березня. У нас перед блокпостом було тільки танки. Все. Вони виїхали зі сторони агробази, так сказати, вони працювали спочатку по аеропорту, потім по нашому блокпосту, потім вони почали рух до нашого блокпоста. Потім я робив постріли по танкам, вони, виходить, дещо відкатились назад. Потім запросили у Азова, там хтось був взаємодії, вони, виходить, почали працювати градами.
Один із своїх перших боїв з російською армією В'ячеслав згадує так.
А там вже були нормальні бої, виходить, з танками, з артилерією, з самольотами. Получається. Ну, з літаками взагалі було, ну, як вам сказати, ми не могли з ними справитись, тому що у нас не було ПВО. Єдине ПВО у нас було — це хлопці, які з іглами стояли на багатоповерхівках і збивали їх. Тобто вони спочатку скидали бомби, вони зрозуміли, що їх не збивають, і вони вже настільки низько літали, що вони просто летять, хочуть скинути, їх збивають, і вони просто падають в Маріуполь, там, за Маріуполем. Коротше.
Сам В'ячеслав дійшов до Азовсталі та провів там місяць, після чого потрапив у російський полон. Звільнити його вдалося за півроку.
Я вийшов з Азовсталі 17-го і, так сказати, вже крайні заходили 20 числа. Нас виводять, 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 переодягають, потім там щось десь годину вони проводили якусь процедуру, я не знаю, там по документації звіряли, що. І потім нас, так сказати, вже стяжки, мішок на голову, скотчем обмотали і поїхали. Все. Нас привезли до аеропорта, потім ми були в Криму, тому що під час переїзду працювало і радіо кримське, виходить, і клімат був такий більш схожий на ізмаїльський, тому що в Курській дуже холодно. О. І, так сказати, вже відчувалося, що це може бути, тому що у нас був один хлопець, який був, так сказати, на госпіталі і говорив про те, що міняють через Крим. Це настільки чудовий момент, що ти вже розумієш, що того всього не буде. Тобто те, що було там. Нам кажуть знімати мішки, ми знімаємо мішки, вони нам зрізають, виходить, це як його скотч. І це як його. І, виходить, я таким, ну, одним взглядом так наліво дивлюсь і бачу наші автобуси. Йде до нас один представитель, бачу в нього ленточку приблизно таку, тільки але меншу.
І бачу, що він іде. І він каже: "Доброго дня, хлопці". Я зрозумів, що це воно. Тобто, тут вже не, без варіантів. І виходить, там лише було 200-300 метрів. Єдине, що я в той момент думав, щоб зараз нічого не зірвалося.
В'ячеслав розказав, що першим зробив після повернення з полону.
Я одразу віддзвонив додому, виходить. Потім зайшов уже по путі, як ми їхали в Київ, в інстаграмі відписав дівчині, тому що я запам'ятав початок номеру і кінець, а серединку загубив. <laughs> І відписав, що типу, пишу: "Угадай, хто це". І вона там, коротше, і плаче, і всі діла, що, типу, поміняли. Почала записувати аудіозаписи, але це, ну, телефон, щоб чисто там що-то написати і позвонити, все. На більше він не розрахований. Я вже потім, як взяв собі телефон, а там друзі допомогли взяти. І це, я вже потім почав з нею спілкуватись по відеосвязі, там це, і вона потім через деякий час приїхала до мене, ну, тобто було все нормально. Це я віддзвонив додому, всі раді, тобто всі чекали.
За словами В'ячеслава, після перемоги він планує звільнитися з військової служби та оселитися в Ізмаїлі. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
На Одещині правоохоронці затримали жительку Білгород-Дністровського, яка вивозила чоловіків за кордон. Вона допомагала їм з оформленням фіктивних документів щодо потреб в догляді за хворим членом сім'ї.
Правоохоронці встановили, що 62-річна жителька Білгорода-Дністровського з липня минулого року протягом 8 місяців сприяла виїзду до сусідньої країни 18 чоловікам віком від 20 до 54 років, знаючи, що вони не мають такого права. Аби обійти обмеження, обумовлені воєнним станом, зловмисниця організовувала виготовлення на ім'я призовників пакету фіктивних документів про догляд ними за хворими членами сім'ї. Після чого жінка на своєму автомобілі перевозила ухилянтів разом з їхніми хворими родичами через пункти пропуску до сусідньої держави, після чого того ж дня поверталась підопічними, але вже без їхніх доглядачів. Правоохоронці вилучили засоби зв'язку, ноутбук, облікові журнали і записи, що містять інтерес для слідства, і призначили у справі низку експертиз.
Жінці загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Наразі ми намагаємося отримати коментарі жінки або її адвоката.
Шашлики, печена картопля та салати. Такі блюда зазвичай готують українці до травневих свят. Ми запитали у продавців ринку «Привоз», скільки наразі коштують м'ясо та овочі.
Сейчас майские праздники, можно, есть такие части, из которого хорошо делается шашлык. Мягкий, сочный, это кострец, задняя часть. Ее маринуется заранее, желательно на сутки.
2 на 2 где-то сантиметра, кубиками нарезаем, много лука туда добавляем. И мякоть помидорки свежей. Сейчас есть помидоры много-много. Специи, которые вам нравятся, соль, перчик. Перемешали. Все, ставим в холодильник на ночь. 180-190 гривен за килограмм. Было чуть-чуть дешевле, но сейчас поднялась цена, потому что этого мяса мало.
М'яско, щоб було свіженьке. От пальчиком прижали, м'яско швидко вирівнюється. От це м'ясо свіженьке, його посолили, поперчили. Змазати желательно подсолнечним маслом, щоб воно не пригорало. Телятинка буде шикарна. М'ясочко коштує задня часть 200 гривень, антрикотик 160, грудиночка 130, ребро 110, біточок 120 гривень.
Можна на шашличок взяти костречик з задочка, він дешевше трошки, 190. Можна взяти шийку. Ошинок у нас 230 гривень. Це буде суховато, можна тут дуже лопаточку, вона 170 гривень за кілограм. Ну, якщо на косточки, можна взяти реберце, серединочку. Серединку, хто любить.
Сейчас вот самое главное, вот что идет в комплекте. Так, начинаем с грибочков. Грибочки на шампур берут люди там, баклажанчики, кабачки, помидорки, ну разные там, огурчики, редиску, ну все идет, все, все, все. И можно еще мы предлагаем вот такую картошку молодую, чищенную. Уже тоже можно, уже именно для природы. Цены поднялись, конечно. В прошлом году было намного дешевле. В этом году я не знаю, почему так все это дорого. Огурцы, ну, примерно, ну, сколько там надо. Сейчас я вам скажу примерно полкило огурцов 50, там редиску 35, где-то килограмм помидоры 100, картошки 100, грибы пускай полкило, где-то 500 гривен. Вот чтоб комплект кабачки, баклажаны, помидоры, огурцы, редиску и грибы, где-то 500 гривен.
Також ми запитали покупців, як вони відзначатимуть травневі свята.
1 мая все как полагается. Жарить шашлыки, овощи, гриль, много чего. Я шеф-повар в третьем поколении, чтобы вы понимали. Самый основной секрет — это лук, соль, перец и все. Это весь основной секрет. Главное правильно подавить все это дело, чтобы оно пустило сок. И будет шашлык шикарный.
Ценовая политика на салатик еще дороговато. Могу сказать, на прошлой неделе я брала курицу и брала овощи. То есть курица и овощи мне вышли в одну стоимость. Поэтому маевочка, конечно, будет дома с семьей, тихонечко, как бы без всяких пышных торжеств. Не то время сейчас, чтобы так отмечать. Поэтому дома.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 28 квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 6 вночі та від 9 до 11 градусів вдень. В Одесі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Уночі можливий дрібний дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опадів не буде. Температура повітря вночі 5-6 градусів, вдень 9-11 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.